Мяу! Всім привіт! Добру, щиру та милу дівчинку, рідненьку донечку, люблячу онучечку та правнучку Міланку Атаманюк із села Малі Заліщики Чортківського району Тернопільської області, яка зараз проживає в Чехії, сьогодні, сімнадцятого травня, вітають з днем народження мама Тетяна, тато Василь, братчик Матвійко, бабусі Руслана та Романія, дідусі Іван та Михайло, прабабусі Надя, Марія та Надія, прадідусь Антон, хрещені батьки Наталя, Віталій, Іванна та Іван і вся родина. Наше маленьке сонечко, ми тебе дуже сильно любимо і в день, коли тобі виповнюється шість рочків, хочемо побажати, щоб в твоєму житті завжди світило сонце. Хай кожен день приносить радість і доставляє задоволення, а у всіх починаннях завжди чекає успіх і високі досягнення. Нехай сьогодні злетять в небо різнокольорові кульки, в кожній з яких буде зберігатися твоя мрія. Чим вище вони піднімуться, тим точніше вона здійсниться. Тож нехай усі твої кулі і усі твої мрії з кожним разом підніматимуться все вище і вище. Бажаємо, щоб очі блищали тільки від щастя, а душа з кожним днем все більше розквітала, немов весняна квіточка. Радості тобі, добра, успіхів у всьому і безхмарного дитинства. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі Тебе в цей день вітають, подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.